Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, вітаю вас на каналі Pazloman. І сьогодні ми будемо знайомитись з новими костюмами, а в гру їх додали рівно 7. Також після ознайомлення ми зробимо міні-призивчик, в мене є рівно на 5 спроб, ну і спробуємо спіймати щось новеньке. Ну і будемо починати знайомитись. Ну і почнемо ми, звісно, з імби, друзі, з імби. Мар'яна, костюм на Мар'яну. Звісно, мені не подобаються оці мультяшні образи, як вони намальовані і так далі, але це моя суб'єктивна думка. Ну, просто не полюбляю. Що можна сказати? Попередньо я переглянув костюми, начебто є непогані варіанти, але ж мені не подобається те, що вони не сильно відрізняються від оригіналу. Так, звісно, вони крутіші набагато і так далі. Ви просто подивіться на ці стати, при фул прокачки на альфа-зламі це просто щось шалене. 2900 і це без загонів. З загонами там буде по 3500, 3600 і так далі. А з новими загонами п'ятизірковими, які скоро з'являться в грі, це буде просто щось нереально шалене. Ну, про це ми поговоримо, звісно, коли з'являться нові загони. Що можна сказати? Саме імбово в цих мультяшних костюмів це їхня пасивка, яка дає 75% шансу супротива усім недугам. Ну, це просто настільки імбово, що ви собі навіть не уявляєте. Я вже зустрічав цих героїв в захисті, і вони досить потужно б'ють, досить круто стоять, і з ними досить важко боротися. По класу. По класу маємо розбійник, так само як в оригінальній версії, буде ухилятися просто нереально, частенько. Тому як пробивати, я не знаю. Скоріше за все, з камінчика потрібно, тому що з ульти, ну, мабуть, буде дуже багато промахів. По характеристикам, я вже це сказав, просто нереальні якісь стати. Що робить? Шкоду, звісно, наносить трошки більшу, ну, у відсотковому шансі, ніж в оригінальній версії. Травить тепер вогнем набагато більше і плюс до всього наносить додаткову шкоду стихії природи. Тобто, якщо ми, наприклад, там підбили якогось героя стихії природи, то, мабуть, після ульти оцього от костюмчика герой улетить в тартарари. Але ж, на мою думку, самі профітніші костюми — це перша і друга версія. Перша версія — це стихійний бронеріз, другий бронеріз і плюс нереальний трипл шотер. Якщо ви маєте ці дві версії, їх можна між собою співпрацювати. Але ж хотілося б, звісно, туди якогось ще третього героя додати, тому що зараз в захистах стоять в основному зламані і альфа-зламані герої, і двох героїв, щоб їх пробити, не вистачає. А трьох, ну це 100% шанс того, що ви проб'єте якийсь фланг, і далі все піде по маслу. Ок, з Мар'яною ознайомились і поїхали далі. Наступний герой це в нас Леонідас на нас чекає. Ну, тут все те саме, що з попереднім героєм, щось збільшують, щось перероблюють і так далі. Середнім набором мани наносить 565% шкоди, плюс до всього лікує і додаткова шкода стихії темряви.
Ну і, звісно, забув сказати, це зріз мани на 35%. Ну що можу сказати? Так само, таке саме застосування, як у Мар'яни. Бачимо стихії темряви, б'ємо в нього і, скоріш за все, він теж улітає у той всесвіт. Ну, як завжди, на мою думку, то самий імбовий костюм на цього героя, якщо ми використовуємо в захисті, це саме ось така версія. Саме імбова, дуже частенько зустрічав і досить багато раз обламувався саме із-за цього героя. Оцей костюм в захисті перфект, в атаці, звісно, беремо стихійного бренеріза, але йому потрібні ще якісь триплшотери. Ну, все те саме, що у Машки. Добре, їдемо далі. Тепер переходимо до четвірок і на нас чекає грім. Ну, що тут сказати? Неповноцінний триплшотер, 325%. На мою думку, що костюм, оця версія навіть буде гірше, ніж оригінал, тому що тут іде зріз захисту трошки менший. А оригінальна версія різала 34% захисту, ця 28%. Так, шкоду збільшили, можливо, воно в уроні буде те саме, але, як на мене, зріз захисту, чим він більший, тим кращий. І потім під цим зрізом ви б'єте ще якимось там масовиком, або середнім, або, я не знаю, там, ну, триплшотером, або шотером і так далі. Чим більше зрізана броня, тим більше шкоди нанесеться. В будь-якому випадку імбова пасивка, героя можна буде використовувати на якихось туріках чотиризіркових. На війні, ну, навіть не знаю, тому що, ну, на тих рівнях, яких граю я, то таких героїв вже ніхто не використовує, навіть не знаю, з ким його співпрацювати. Звісно, на мою думку, є більш профітніші костюми, ну, на ті самі туріки і так далі, ну, це вже кожен вибирає собі. Наприклад, ось мені дуже подобається така версія, яка може доповнити якогось там шотера або триплшотера, або навіть масовика. І вкупі з ним можна наносити просто нереальну шкоду. Наступний. Зухвале ікло. Ну, що можу сказати? Подивившись на цей костюм, ну, в мене таке собі відчуття. Наче непогано, а наче таке собі що зробили. Коротше, взяли просто першу з другої версії схрестили і зробили ось це. Хілить 33%, а не 28% і не 40%. Атаку тепер бафає не на 48, а на 40%. Коротше, я ж кажу, взяли першу версію і другу, тобто оригінал і першу версію костюма, і зліпили, і вийшло ось таке. Звісно, як саппорт герой непоганий, може доповнити команду атаки, в захисті, ну, чотиризіркові, мабуть, турніри, та і все. Ну, як завжди, імбова пасивка, вона вирішує. Треба тестити в будь-якому випадку. Клас боєць, герой 100% буде воскрешатись і не один раз за бій. Тому треба теж на нього приглянутись. Якщо він у вас є, зловили костюмчик, обов'язково треба прокачати і потестити, і вирішити, потрібен вам використання цього костюму чи ні. Дика панда, Ганджу. Ну, Для трійки 300% урону і плюс така атака досить непогана, плюс він швидкий, зрізає ману. На деяких турнірах, івентах це може дуже зарішати. Ну і додаткова шкода стихії темряві. Тобто івентики якісь, там, де неможливо проходити там якимись там стихіями, і в пріоритеті будуть жовті, і там боси будуть фіол, то цей герой буде на ура їх виносити. І навіть на швидкість, я думаю, його можна буде зіграти, і можливо десь він навіть і зарулить. Герой непоганий, звісно, підійде переважно початківцям. Мені, якщо я навіть його зловлю, не знаю, чи буду його качати чи ні, тому що івенти в мене є чим проходити, а трьохзіркові турніри, ну, я не полюбляю. Вален. Те саме, що з Ганджу, трошки покращили, 330% цілі, зріст 28 замість 34 маємо, і додаткова шкода вогню. Плюс за всього це діє 6 ходів, а це досить немало на якихось босів і так далі. Знову ж на івентах, кажу, буде рулити. Ну, побачимо, побачимо, але просто подивіться на цю атаку. 851. Я пам'ятаю, що це таке в четвірки було, яку ви прокачали на фул. А це в нас у трійки, так, зараз характеристики на альфа-зламі, без альфа-зламу це 542, але теж досить непогано. Досить непогано. В будь-якому випадку трійку зламати, прокачати і так далі, ну це нічого вже не коштує, це все на ізі робиться. Тому, і якщо вам потрібен даний герой, щоб проходити якісь там івенти і квести на швидкість, чому б ні? Непоганий. Ну і останній герой, який на нас чекає, це Джаганхір. Герой стихії вогню. Знову характеристики на альфа-зламі, ну просто шалені, 830 атаки, ну це досить-досить потужно, повільний, наносить 175% всім ворогам, плюс горіння. Ну саме головне, це додаткова шкода стихії природи. Чи саме крутий цей костюм, я навіть не впевнений. Навіть не впевнений. Ось ця версія, на мою думку, ось ця, можливо, буде краще, тому що має клас мага. А клас мага, наскільки ви знаєте, може з камінчика знімати любі підсилення. Ну, це моя суб'єктивна точка зору. В будь-якому випадку, якщо є герой прокачаний на емблемах, костюмчик можна прокачати, збільшити характеристики і бонуси всіх інших героїв у цій версії, та і все. А там час покаже. Добре, друзі, по героям пройшлися, свою думку я сказав, звісно, свою ви можете написати в коментах. Ну і давайте спробуємо щось новеньке зловити, і давайте ось, наприклад, ось цього героя та й покрутимо з Валена. Є в нас 5 спроб, ну і вперед. Ну і перша спроба це Кайлані, непоганий герой в костюмі, ну потрібно тільки одну версію викачати та і все, на цьому вистачить. Більш ніж одне, чим однієї версії, я не знаю, куди їх просто приміняти. Для колекції піде.
І ж так. Ну, теж на якихось туріки піде як бронеріз, але теж одну версію можна викачати, всі інші, які будуть падати, ну ви їх не будете ніде не використовувати. Як підказує практика, ну герой такий собі, безпосередній. Коли він, звісно, з'явився вперше, було наче непогано, але зараз купа таких героїв з'являється, що ну і ж так з ними просто не конкурує. Добре, три спроби. Лісюшка є в мене на цьому аккаунті. Ну і звісно, ми ще прокачаємо одну версію, чому б і ні. Але ж на цьому аккаунті в мене прокачано їх три штучки. Четверта, не впевнений, що вона буде прокачана, але час покаже. Ну, хай буде, піде на корм в будь-якому випадку на прокачку якихось інших героїв. Так, залишається дві спроби. Звісно, хотілося б Машку. Дуже не вистачає Машки саме на цьому аккаунті, тому що потрібен стихійний бронеріз. Так, Гунарчик, Гунарчик. Not bad, але теж потрібна тільки одна версія для проходження івентів на швидкість. Ну і залишається у нас остання спроба. Давайте спробуємо щось увірвати. Ну, що можна сказати, Борил, ось ця версія в контратакі, яка дає контратаку абсолютно на всіх героїв. Його можна використовувати абсолютно на будь-якій позиції, там в куті використовувати, в центрі, на плечі, де завгодно. Цю версію, звісно, я прокачаю, і ми побачимо ударні команди з використанням саме цієї версії. Ну, як завжди, наловили таке собі, Барилом я задоволений, всі інші герої в мене є і вони не потрібні. Тобто вони в мене вже всі є прокачані, і на цьому все. Звісно, пишіть, що вам випало. Всім бажаю успіху, хто ще не призивав на цих костюмах. І побачимось у наступному відео.